Коли почалася війна, мамини батьки забрали мене в село, і декілька місяців я жила там. Я дуже соціальна людина, я вдома майже не проводжу часу, мені завжди треба якийсь кіпіш, який буде навколо мене, якесь спілкування, а тут у тебе ну, круг спілкування трошки впадає до 4 осіб. Дуже було важко. Коли я повернулася через півроку вже на 1 вересня, я була рада, бо у мене як друге дихання відкрилось, що ось ти вдома, ти можеш вийти погуляти з кимось, кого ти знаєш і з ким там провів половину життя там, і сидів за однією партою. Я більш почала, ну, скажімо, цінити моменти, які трапляються навколо, більш свою домівку, більш сім'ю. І більше я зрозуміла, що багато людей не цінять того, що у них є. На мій погляд, під час війни люди більше почали розуміти свою ідентичність. І, ну, я бачу, що більше почали купляти мотанки, ставити їх для себе або там вишиванки. І зараз у мене, напевно, більше 30 мотанок, які я зробила за весь цей час. Я є волонтером та активістом молодіжного центру. Сьогодні я проводила майстер-клас з психічного розвантаження за рахунок відновлення українських традицій. Під час війни є дуже багато, як я слідкую за підлітками, які більш закриті в собі, їм важко дуже йти на комунікацію, якщо, ну, там у нас клас активний, там ми між собою комунікуємо, а є класи, які взагалі між собою не спілкуються. І от мені здається, саме в цьому зараз люди потребують підтримки.